Закрийте, будь ласка, двері. Дякую. Включили? Добрий день, шановні колеги. Сьогодні шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводимо перше засідання бюджетної комісії в цьому році. Усім плідного, спокійного року, мирного, переможного. Виноситься на розгляд одне питання щодо перерозподілу коштів в сумі, Тетяна Олександрівна буде доповідати, державної субвенції харчування дітей початкових класів. Тетяна Олександрівна, будь ласка, дякую.
Е, Маємо, якби вперше, напевно, у мене такий досвід є, тобто в кінці року розподілено було урядом субвенцію на харчування, яку нам в сумі двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, яку нам перерахували двадцять сьомого грудня. Відповідно, ці кошти в нас зберігаються, і ці кошти ми маємо розподілити для того, щоб забезпечити процес харчування в двадцять п'ятому році. Саме тому підготовлений проєкт рішення, який пропонується розподілити залишок, тому що згідно бюджетного кодексу це вважається залишком для місцевого бюджету, пропонується ці кошти розподілити управлінню освіти з цільовим призначенням для того, щоб вони могли організувати харчування в навчальних закладах.
Це на цілий рік чи передбачені кошти на якийсь певний?
Ні.
Це на весь двадцять п'ятий?
Ми попередньо розраховуємо, що це мало би вистачити до кінця навчального року. Тобто, і так як я з Мінфіном спілкуюся, буде додатковий транш ще.
До кінця навчального ви маєте на увазі до травня, умовно, якщо в травні закінчиться навчання, а з вересня буде додаткова...
Так, так. Так.
Скільки в розрахунку ці кошти у нас виходить на одного учня? Ви перераховували такі розрахунки, проводили?
Ми рахували, ми рішенням виконавчого комітету у нас.
Ну, цифри харчування я бачу, Тетяна Олександрівна, вони опубліковані є.
Угу.
Саме, власне, з державного, вони не, окремо не прораховували, скільки на кожного учня виходить держава дала, так чи ні?
Так. Так, не рахували. Ну, якщо ми, ну, якось таким підходом точно не рахували, ви бачили, вартість сніданку п'ятдесят сім, здається, да.
Ну, вартість обіду я бачив, там скільки у вас виходить? п'ятдесят три, п'ятдесят, п'ятдесят сім, це я бачив, а вартість сніданку сорок, сорок.
п'ятдесят чотири. Ні, п'ятдесят, ну, п'ятдесят три.
Так, Януся? Ви, ви точніше.
Да, я дивилася.
Бо я щось не взяла з собою.
Так. Але я маю на увазі, власне, скільки держава. Ну, в відсотках ми в цілому порахуємо, да.
Ну, ми беремо сімдесят, тобто в даному випадку ми беремо сімдесят тридцять, да.
І тридцять нас.
<clears throat> Як воно буде далі, ну, будемо бачити.
А наші тридцять передбачені в нас в бюджеті?
Да, це дванадцять і шість мільйона гривень, вони передбачені в бюджеті.
Колеги, будь ласка, питання.
Да, у мене є запитання. А, ну, ми першу субвенцію отримали ще у жовтні місяці, а організували харчування до кінця листопада.
Угу.
Тобто, а та субвенція була розрахована від жовтня до кінця року. Є залишок у нас тієї субвенції за те, що ми не зуміли організувати?
Ні, немає. Немає, тому що вони всі повернуті до державного бюджету.
Повернули. А яку суму повернули до державного бюджету субвенції?
Так. Повернули дев'ять і шість мільйона гривень.
Хотіла би запитати.
Від загальної суми?
Від сімнадцяти мільйонів.
Загальна сума, яка нам прийшла, у нас виходить сімнадцять, але у нас коригували цю суму, тобто фактично у нас прийшло шістнадцять і шість десятих мільйонів.
Угу.
Ми більше половини повернули, да?
Да, використали.
Це за рахунок того, що не відбулися тендери, чи, чи?
Ну, зокрема, ця причина, тому що воно розраховувалось, ну, по-перше, розраховувалось воно як на три місяці, я розумію, жовтень, листопад, грудень. І, відповідно, ну, Ірина Ярославівна є, може вона дасть більшу інформацію, більш конкретно по навчальним закладам, чому саме це відбулося.
Знову ж таки, у нас була робоча група, де ми дали рекомендації управління освіти, проголосовані під протокол, про те, що з першого січня ми міняємо використання цієї субвенції, дало роз'яснення Міністерство освіти про те, що їм байдуже, яке це має бути е, разове харчування,
Все позаписую. Хіба що будуть зараз питати.
Харчування.
тобто чи сніданок, чи обід. Ми доручили управлінню освіти розробити єдине меню для пільгової категорії і єдине меню, щоб воно співпадало з цими сніданками і обідами. Але ми бачимо, що виконком, ну, якби без жодного навіть узго-, ну, це класична ситуація, чи узгодження, чи за недотриманням рекомендацій, все ж таки розробляє меню і на сніданки, і на обіди. Я встигла вже поспілкуватися з закладами освіти, як їм дали доручення використовувати цю субвенцію. І, в принципі, класичний варіант, нічого не змінилось. Ми збирали і харчувальників на робочу групу, і харчувальники погодилися, що вони можуть організувати харчування якомога ближче до дванадцятої години, і вони повністю погоджуються, щоб це було єдине затверджене меню для учнів перших-четвертих класів і дітей пільгових категорій, які ми обов'язково маємо годувати за рахунок коштів міського бюджету. Але ситуація знову така.
Ірина Ярославівна є, може
Я
Ми на сесії
бути.
так само, я так само не готовий зараз з цього приводу.
про це поговоримо. Ми ми, так, ми поговоримо про це зараз на сесії.
Я не був на засіданні і не готовий. Думка доречна, але кажу, не можу нічого сказати.
Е, наскільки мені відомо, от ви кажете, Тетяна Олександрівна, що субвенцію ми отримали двадцять сьомого грудня. Е, у всіх закладах освіти повідомили, що не раніше кінця січня буде організоване харчування.
Не знаю, я особисто долучена була до цього процесу і знаю, що робиться все, щоб харчування почалося вчасно. І з юридичним управлінням спілкувалася, і ну, це знов-таки те, що знаю я, в межах моєї компетенції. Ясна справа, що керівник управління освіти має більше
Ну, я коли візував проект
Ну, це скажіть, будь ласка,
інформації.
рішення, це і так само була Ірина Ярославівна, вона ж говорила про те, що, в принципі, бажання як можна швидше, буквально з сьогоднішнього числа, якщо вдасться, вже розпочати харчування дітей.
Так. Абсолютно.
Немає в жодному закладі
немає, немає.
Ні, та я розумію, що
освіти, і всі в чатах
Поки ми доїдаємо
сьогоднішній день.
батьківських.
салати.
Да, поки ми доїдаємо салати, ми дітям маємо до, з собою теж давати салати, при тому, що ми розподіляємо тридцять мільйонів субвенцій з державного бюджету.
А по всіх школах оголошений тендер? Чи не знаю.
Не скажу, я це не моніторю, не знаю, да, не можу це говорити.
Ну, це питання зараз, мабуть, що тоді буде безпосередньо до керівника, начальника управління
Оголошений, але чи... Да.
То якщо він сьогодні оголошений, він не швидше, як це два тижні може бути, правильно?
освіти. І
Так.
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 Але є можливість.
А, ще наступне питання. Ми
Колеги, ну більше дивіться, тут ми можемо, Віталій Степанович,
Окей, якщо це вже за згоди самого підрядника.
Абсолютно з вами згодна. Ви прекрасно знаєте, про що я говорю.
Віталій Степанович, тут ми можемо говорити виключно про кошти, цифри бюджету, а питання вже безпосередньо організації самого харчування, то я думаю, що це буде доречніше вже задавати
Так.
Так, так.
безпосередньо начальнику управління освіти. Тут ми да-да, начальником, да, ми покажемо, ми цифри обговорюємо, тут ми обговорюємо бюджет зараз з
Ні, те, що є бюджет, кошти державні, нам треба їх забезпечити.
Наша задача як фінуправління було зробити все, щоб ці кошти отримало управління освіти і змогло заключити договори.
начальником фінуправління. Так. Так. Так само і ми разом обговорювали про те, що на сесію потрібно сьогоднішню внести це питання, щоб, щоб не затягнути те, що стосується, власне, фінуправління і нас, як бюджетної
Ми радилися, да.
Гаразд, тоді якщо питання тільки по грошам, тоді по грошам задам питання.
комісії.
Давайте.
Е, дивіться, е, колеги переживають, що в січні все ж таки ця організація харчування, вона не буде реалізована.
Правильно.
І виходить, що місяць у нас так, ми маємо, що у нас цей місяць випаде з,
Економимо.
Угу.
з процесу. Зекономлені кошти ми знову повернемо, чи ми...
Ні, не повернемо. Не повернемо, тому що якби у нас була вся сума необхідна нам на цілий рік, і ми її не використали, ми б не повернули. А по цій субвенції йде щомісячне звітування, тобто ці залишки, які будуть, якщо вони будуть не використані, вони будуть враховуватись при визначенні наступного траншу, який отримує бюджет для забезпечення харчування до кінця, ну, вже на наступний.
Тобто це в розрізі року ми повинні їх повернути.
Так, так, так. Це не кінець року, тобто.
Швидше за все, що вони будуть використані, скажімо, у вересні.
Так, якщо не буде організовано, то так, абсолютно так.
А скажіть, Тетяна Олександрівна, а субвенцію ми отримали на харчування? Які ще субвенції ми отримали? Ну, заробітня плата вчителів, які взагалі не по освіті.
Не по освіті. Те, що на сьогоднішній день ми маємо, це переважно освітянські субвенції, Яна Васильівна.
Угу. Угу. Угу.
Це субвенція, яка в нас іде на інклюзивно-ресурсні центри, це субвенція, яка йде на доплату вчителям, це нова, нова субвенція.
Угу.
Це ось такі, які якби ми, от вони є. Це галузь освіти. Інших наразі ми поки що не бачимо.
А от по соцзахисту, наприклад, на придбання квартир для...
Немає нічого. У них така практика, знаєте, як правило, вони залишають в себе нерозподіленими на рівні от державному, і потім вони впродовж року розподіляють. Тобто ті субвенції, які нам приходять з старту, це зазвичай освіта.
Угу.
А ті вже впродовж року вони можуть ділити між громадами, між бюджетами, відповідно тоді нам доводять.
Тобто це єдина субвенція, яку ми повернули цих дев'ять з половиною мільйонів до державного бюджету за двадцять четвертий рік? Чи ми ще повернули субвенцію, отриману від держави?
Ми не використали субвенцію, та, що стосується придбання будинків.
От таке за це й пам'ятаю.
Але не використали в силу тих обставин, що реєстри не працювали, а відповідно придбати що-небудь без нотаріально посвідченого договору ми просто не могли.
Угу.
І тому ця історія не тільки в нас, вона по всій Україні.
Я скільки пам'ятаю, за цих чотири роки, то ми кожного року повертаємо субвенції на придбання житла, на певні пільгових категорій. Ну, тобто ми не...
Реєстри перестали працювати двадцять сьомого числа.
Це ж можна було раніше зробити.
Ну, не знаю, чи можна було. Знаєте, як для мене, для фінансиста завжди проблема, я не розумію, чому ці субвенції мають даватися в останній місяць або всередині листопада. Чому впродовж року вони знаходяться або на рівні Кабміну, або не знаю на якому рівні. І в кінці, знаєте, це як таке щедрість така, і починають тобі їх кидати. Хто встигне, той встигне.
Да, але ми ж, да, але ж ми ж кожного року знаємо, що вона прийде там в листопаді на певну кількість там придбання житла.
Ну, дивіться, от я Василівна, на будинок сімейного типу, от для мене вперше, скільки я працюю, я так давненько вже працюю, що нам дали гроші з, ну, обласний бюджет, ну, з державного перерахували кошти на придбання цього будинку. До цього, за мою пам'ять, ми придбавали тільки житло для внутрішньо переміщених осіб за рахунок коштів субвенцій. І тоді ми все придбали, тоді було.
Неправда. Ми теж перший рік ми повернули ту субвенцію, ми придбали вже на наступний рік. Я пам'ятаю, тому що ви пам'ятаєте, що я зробила, доклала максимально зусиль для того, щоб взагалі з'явилася можливість отримати цю субвенцію. Але ми її так само не використали.
Щось не пам'ятаю, що ми її повертали. Підніму, мені вже самі цікаво, може я забула.
Повертали. Так, повертали.
Я так само не можу.
Я не пам'ятаю, пам'ятаю, що ми тоді купляли то житло, а чи повертали?
Повер... Ми купляли вже на наступний рік.
Підніму десь так освіжу собі в пам'яті.
Купляли ми вже на наступний рік. Перший рік ми повернули. У двадцять першому році ми повернули субвенцію.
У двадцять другому нам не давали.
Е, значить, у двадцятому ми повернули, да.
Ми купляли в двадцять... Можливо, або купляли.
Е, Ви правильно кажете, хто сильний, той успіє. Ну так ви, хто швидкий, сильний і успіє.
Хто швидкий? <laughs> Тут швидше.
Я вважаю, що ну, можна було е, ну, більш краще зорієнтуватися. Ну, не вам, звичайно, а керівнику.
А я тільки хотів от приблизно таке питання, але більш, більш чітко задати. Тетяна Олександрівна, а ці кошти щодо харчування дітей молодших класів були передбачені в державному бюджеті, коли він голосувався? Чи вони були вже внесені змінами потім Верховної Ради? Чи...
На двадцять п'ятий рік? Те, що там було передбачено, там було передбачено сто мільйонів гривень.
Так.
На всю Україну.
Звідки вони взялися надалі?
А я розумію, що це оці кошти, ну, не можна.
До чого я веду?
Так, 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 так.
Подивіться, це не до вас конкретно зараз, але логіка в чому полягає? От то, що колега сказав, що можна було передбачити, Валентин Григорович сказав, якщо вони були в державному бюджеті, а вони закладені, то ми розуміли, що вони залізобетонно прийдуть в, в громади, і тоді можна було цими грошима вже оперувати, а це в тому числі і наша з вами спільна робота, так скажімо, щоб я пальчиком зараз не, більш не конкретизовував.
Без питань.
То можна, ні, я б без цього, то можна було нам врахувати, а якщо вони вже
Та я розумію.
А якщо це грантова підтримка якась?
Верховна пізніше, то, то тоді вже, ну, розуміємо, що ми
Ми знали, що ми отримаємо. Ми знали, що ми отримаємо.
А, ми знали, що ми отримуємо.
Звісно, ми знали.
ну, зна, знали, але якщо їх в бюджеті сто мільйонів на всю Україну, то ми розуміємо, що це таке питання, що,
Тому що просто, ну,
Тому і розподілилося в двадцять четвертому, а не вносилися зміни в бюджет двадцять п'ятому.
що...
Тому розподілилося, наприклад, те, що стосується харчування, саме так. Тому що всі розуміли, що двадцять сьомого грудня вони міста її використовувати не будуть, і це тепер.
Ну, план використання для двадцять п'ятого року.
Я думаю, у всіх зараз така сама ситуація в реальна, як і у нас.
Аналогічно, я з усіма колегами спілкуюся, і багатьох добре, що якби багато всі говорять про те, що треба скликати позачергову сесію.
Я ж не думаю, що хтось...
І всі говорять про те, що навіть десь ми йдемо якісь певне порушення, тому що ще немає казначейського звіту, який має підтвердити це залишки, ми керуємося виписками з рахунків, але ми вимушені бути в такій ситуації для того, щоб чим швидше ці гроші були в управлінні освіти.
Але у нас же не є порушення про те, що ми сьогодні внесемо зміни до бюджету, ми збільшуємо, значить, по бюджету, ми збільшуємо бюджет на цих двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень, так чи ні?
Ні, звісно, ні.
І відповідно зразу вони на видатки.
Так, так. На видатки, так. Так, Василь Васильович, саме так.
Колеги, є ще запитання? Я думаю, по організації безпосередньо то вже буде питання до самого керівника.
Добре.
Дякуємо, Тетяна Олександрівна.
Дякую вам. Дякую.
Я виключаю.
Так, дякую. У нас більше ні, немає питань, більше у нас так. Ну, вже доїде нашу буде, то зараз доїде. Щоб не повторювати.
Там шістдесят два, дві крапки, там шістдесят три, чотири, шість, перевести
Ні, та сто відсотків. Про дев'ять і шість мільйонів я не знала, але вгадала.
А я так само не орієнтую, тому мовчу, бо
операційно.
Ну, я підозрювала, але не думала, що це дев'ять, ми отримали
що вони
Позачерговий
сімнадцять, дев'ять і шість повернули.
більше половини. Ну.
Більше половини.